Близько сорока картин заповнили стіни і простір виставкових залів Бродівського історико-краєзнавчого музею, де експонується персональна виставка бродівського художника Романа Шуста. Оскільки більшість картин не мають назв, глядачам запропонували долучитися та придумати свої назви. І ось одна з рефлексій на одну з останніх картин звучить так: «Крим наш». Дві персональних виставки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перша відбулась у травні, а друга доповнена як творчий підсумок, зокрема і року. Третя в житті художника Романа Шуста. Були ще спільні виставки з іншими митцями. Здебільшого він автор пейзажів, хоча в творчому доробку є і натюрморти, зображення тварин та величних пам'яток. Директор музею Василь Стрільчук, представляючи виставку як мистецький погляд на життя, зазначив, що цей проєкт народжений спільно із Центром дитячої та юнацької творчості, де працює керівником гуртків Роман Шуст. Директорка цього закладу Наталія Смаль зауважила, що позитивні відгуки на виставку, яка з успіхом пройшла в стінах позашкільного закладу, надихнули Романа продовжити мистецьку працю і відкритися поціновувачам живопису. Виставка грає барвами і лише підкреслює, наскільки Броди багаті талантами у всіх проявах. Вчителька образотворчого мистецтва Бродівської гімназії імені Івана Труша Галина Шнайдрук переконана, що Роман Шуст – художник – це закономірність. Цьому сприяла найперше родинна атмосфера. Перша виставка її учня вже як колеги – це виставка архітектурних пейзажів у гімназії понад десять років тому.
Я дякую, що мене доля звела з вами. Сьогодні я прийшла з дітками. Мені дуже приємно, коли ми заходили з дітками сюди на територію, а Роман Миронович заїжджав своїм транспортом, і учні сказали: «Це наш вчитель, це наш вчитель». І я сподіваюся, що те, що вони сьогодні побачать, почують, змотивує їх до дальшої праці над собою. А зараз я зараз бачу талановитого художника, якщо так можна сказати, художника, який відбувся.
Кураторка виставки Наталія Ханакова розповіла про творчу колиску митця, його родину.
І дійсно ми всі знайомі з батьками, тому що це така відома наша брідська інтелігентна родина. Так, ми всі знаємо його тата, та також митця, тому що він є ковалем. Роботи його представлені ще в нашому навіть Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Мама викладає музику в школі.
Е, і, звичайно, хотілося їх також тут побачити, але, на жаль. І е, треба додати, що Роман свій час закінчив коледж декоративно-ужиткового мистецтва або коледж Труша. Так? І е, вже п'ятнадцять років він працює в Центрі дитячої і юнацької творчості, приймає участь у конкурсах. Ну,
Автор виставки розповів, де найкраще йому твориться, про свою улюблену техніку малювання і запросив до перегляду картин.
Сюжети я з різних джерел беру. Ну, деякі я малював, наприклад, виходив, скажімо так, на вулицю, на пленер. Ну, це важко так, коли, наприклад, йде дощ, і, відповідно, я зрозумів, що в майстерні набагато краще працювати, тому що можна працювати роботу. Не вмію я, скажімо так, зробити ескіз, відповідно, такий швидкий, так, і щоб вийшло. Мені потрібно дуже багато часу брати маленький пензлик, довго змішувати фарбу.
Творчий ріст майстра пензля навіть у цей піврічний міжвиставковий період відзначив колега Іван Киянчук. Картини художника є в колекціях по всьому світу, сказала начальниця відділу культури Мар'яна Родін, і коли згідно з посадовими обов'язками доводиться писати довідки, аби можна було вивести картину за межі країни, рука не піднімається написати, що вона не має художньої цінності.
Нехай сьогодні і в подальшому всі ці картини, ви бачите, вони несуть тепло, вони несуть радість і такий довгоочікуваний, і такий для нас бажаний мир. То я бажаю, щоб насправді творилося нам усім разом з вами в такій мирній Україні. Успіху вам, процвітання, ну і майбутніх виставок теж.
До речі, свої картини Роман Шуст не продає, хіба може подарувати. Відвідувачі, знайомлячись з експонатами, діляться враженнями, кожного бере за душу та чи інша картина.
Мені дуже подобається одна картина, вона знаходиться в тій залі, де червоно, ну, де, со, де захід сонця в лісі і, черв... і жовтими проміннями. Я в більшості малюю як в реалізмі, ну, мені дуже подобається природу малювати або е, тварин. Е, також я інколи графікою, графікою займаюся.
Я перший раз на виставці Романа Шуста. Мені одна картина сподобалася, так її назвав «Вічність». Ну і тут всі йдуть такі картини, що воно ніби йде довга дорога там, до себе, до, до, до іншого життя.
Роман Шуст відкритий до нового, хоча і навчає учнів образотворчого мистецтва та має профільну мистецьку освіту, не вважає, що знає все, цікаві ідеї запозичує і в своїх учнів.
Навіть від них можна щось повчитися. Особливо, знаєте, є такі дуже талановиті діти, на яких ти дивишся на ту роботу і так думаєш, о, може би я вдома так само попробував, як вона робить.
Як каже сам художник, натхнення не чекаю, воно приходить під час роботи. Одна з картин ще пахне фарбою, до неї була прикута особлива увага. Це одна з найсвіжіших картин. По-друге, кураторка виставки Наталія Ханакова запропонувала відвідувачам стати співтворцями, дати картинам назви і продемонструвала, як це зробити.
Я її назву «Крим наш», тому що ми...
Одна за одною в картин з'являються назви від відвідувачів. До слова, готуючи експонати на виставку, Наталія Ханакова зрозуміла, наскільки художник трепетно ставиться до своїх полотен.
Ми хотіли їх більш, звичайно, повісити на стіни, але Роман не дозволив нам їх рухати, тому прийшлось використовувати саме мольберти.
Повертаючись до картини «Крим наш», морський пейзаж з'явився у творчому доробку Романа Шуста чи не вперше, і ось чому.
Це одна з останніх моїх картин. За літо я ще намалював десь приблизно шість картин. Десь, ну, в мене так іде часу за одну е, місяць одна картина. Як я вже казав, я все дуже дріб'язково вимальовую маленьким пензликом, тому більше ста годин деколи йде на картину. Ну, цю картину я десь побачив, надихнувся, тому що вже би хотілося на море поїхати, давно не був.
Які ще е, картини останнього періоду?
Ну, вони розкидані так по, по залі. Наприклад, он та верхня, вона також е, останнього. Е, і так само ця теж була остання моя, одна з останніх. Е, ще за літо я, якщо можна там камеру навести на он ті, на он ту траву таку жовту, це також одна з останніх картин.
Е, не травичка, то не травичка, то не, навіть не дерева. Е, це, це буря. Це просто буря. Але вона має бути душевна, духовна. Е, росте хлопчина, реально росте. От взяти ту, як ви називаєте, буря, це щось. Це щось.